Вітаю! Близько до серця. Автор Ілсе Санд. Розділ перший. Надчутливість. Що це таке? Надчутливість – це явище, яке раніше називали інтровертністю. Але насправді тридцять відсотків надчутливих людей є екстравертами. Надчутливих особистостей називають скутими, тривожними і сором'язливими. Ці якості можуть проявлятися, якщо такі люди опиняються в незвичній обстановці, не знаходячи підтримки та допомоги з боку оточуючих. Однак у знайомій обстановці вони щасливіші, ніж всі інші. Таких людей відрізняє особлива чуйність. Вони помічають безліч нюансів і глибше, ніж усі, аналізують їх. У них багата фантазія, завдяки якій навіть найнезначніші події спонукають їх вибудовувати гіпотези і робити висновки. І оскільки вони багато аналізують, це призводить до надлишку інформації в голові, через що люди замикаються і йдуть у себе. Зазвичай вони роблять це тихо і непомітно, щоб оточуючі не визнали їх зарозумілими, нетовариськими і замкнутими. Це може статися під час веселого свята, коли ми перенасичуємося ним уже всередині святкування і йдемо раніше за всіх. Однак ми здатні в усій повноті оцінити все прекрасне і спокійне, наприклад, музику, спів птахів, коли розглядаємо картини або їмо щось смачне. Від цього ми отримуємо ні з чим не зрівняне задоволення. На надчутливих людей впливає безліч подразників. Це можуть бути якісь звуки, вибухи петард у новорічну ніч або кроки у квартирі зверху. Для звичайних людей це цілком нешкідливі звуки, на чутливих же вони дратують. Також це можуть бути запахи. Навіть якщо людина не курить поруч із вами, ви можете відчути запах цигарок від одягу або з рота. Багато надчутливих натур ненавидять сварки і лайку, або коли люди перебувають у поганому настрої. Однак ми здатні проявляти чуйність, вловлювати настрій і відгукуватись на почуття оточуючих. Ми дозволяємо чужим переживанням впливати на нас, і тому до кінця дня ми почуваємося виснаженими. Дослідники з'ясували, що надчутливі діти рідше брешуть, рідше порушують правила і рідше поводяться егоїстично, навіть коли вважають, що їх ніхто не бачить. Вони менш агресивні і проблеми здебільшого вирішують соціальним способом. Вони з раннього віку вловлюють невдоволення з боку оточуючих і всіма силами намагаються виправити ситуацію. Якщо хтось свариться, ми також намагаємося вирішити їхні проблеми. Основна причина цього полягає в тому, що чужі переживання значною мірою впливають на вас, і ви починаєте нервувати. Високочутливі особистості нерідко вважають себе винуватцями поганого настрою оточуючих і тому намагаються проявляти крайню делікатність.
Люди більш товстошкірі рідше замислюються про наслідки своїх слів і вчинків, чим нерідко ранять високочутливих. Надчутливі люди нерідко зізнаються, що образливе або навіть необережне висловлювання, почуте ними на свою адресу, абсолютно вибиває їх з колії. Вони очікують від інших такої ж чуйності, яку виявляють самі, однак марно. Більшості людей абсолютно байдуже на почуття оточуючих. І краще звикнути до цього. Залишаючись на самоті, такі люди рідко нудьгують, вони завжди знайдуть чим себе розважити, тому їхня свобода нічим не обмежена. На самоті вони спрямовують свою енергію в креативне русло. Інші ж люди можуть почуватися самотніми і спустошеними, а тому завжди шукають собі компанію. Багато високочутливих людей переконані в тому, що все на світі взаємопов'язане, тому вони вкрай дбайливо ставляться до природи та люблять тварин і рослин. Релігію вони розцінюють як щось суто особисте, тому намагаються не вдаватися до допомоги священника чи іншого релігійного лідера. Високочутливі люди частіше схильні обирати стратегію спостереження та аналізу. Перед тим, як сказати чи зробити щось, вони продумують подальший розвиток подій. Наприклад, якщо вона відмовиться, зроблю крок один і крок два. А якщо вона зрадіє, я зроблю крок три. Тобто, перш ніж почати діяти, вони схильні до дрібниць, прогнозувати передбачувані дії. Ця стратегія дає змогу уникнути безлічі помилок, але позбавляє нас можливості реагувати миттєво і змушує заздалегідь засмучуватися через можливі невдачі. І саме через цю якість ми постійно хвилюємося і не можемо позбутися тривоги. У цьому випадку може допомогти розслаблення, а саме медитація. Таким людям властиво розглядати ситуацію з різних точок зору, тому ви довше за інших аналізуєте обстановку і ретельніше зважуєте всі свої слова і вчинки. Розділ другий. Завищені вимоги та занижена самооцінка. Особливо чутливим із нас буває непросто протягом довгого часу перебувати в суспільстві інших людей через вимоги, які ми собі висуваємо. Перше. У будь-якій ситуації я маю зробити все можливе і неможливе. Друге. Я маю стежити за тим, щоб ніхто не виявив моїх слабких сторін. Третє. Я повинен постійно наглядати за оточуючими і стежити, щоб у них все було добре. Четверте. Мені не можна помилятися. Тобто в нас переважають такі риси.
Послужливість, гостинність, дбайливість, уважність, тактовність, відповідальність і зацікавленість в оточуючих. Упевненість в собі – це впевненість в тому, що ви вмієте і робите. Самооцінка – це відчуття внутрішнього стрижня та віра у власну значущість. Досить рідко зустрічаються люди з високою самооцінкою, але при цьому не впевнені в собі. Більшість людей – це впевнені в собі люди з низькою самооцінкою. Жертви з низькою самооцінкою компенсують її старанною роботою, досягаючи при цьому успіху на певному місці. Усвідомлення власного професіоналізму надає людині впевненості в собі на робочому місці. Але в глибині душі її постійно мучать сумніви, чи відповідає вона очікуванням оточуючих і чи подобається вона їм. В особливо чутливих людей часто не вистачає впевненості у власній значущості, тому зазвичай у них високі стандарти до самих себе, яким вони не відповідають. Вони думають, що оточуючі не будуть їх любити такими, якими вони є насправді. Поступово почніть відмовлятися від вимог, які ви перед собою ставите, і ви виявите, що більшість людей всупереч вашим побоюванням від вас не відвернуться. Наприклад, якщо хтось зловживає вашою допомогою, спробуйте один раз відмовити цій людині або поставити обмеження. Наприклад, ви готові посидіти з дитиною, але тільки до восьми вечора, тому що у вас теж є свої справи. Так, можливо, деякі люди втратять до вас інтерес, тому що ви перестанете приносити їм користь. Але чи потрібні вам такі друзі? Відмовившись від власних непотрібних життєвих принципів, ви полегшите собі життя, і межі вашої свободи значно розширюватимуться. Розділ третій. Як налагодити життя відповідно до вашого психологічного типу? Щоб ваша надчутливість оберталась для вас радістю, знайдіть для себе заняття по душі. Наприклад, насолоджуйтеся природою. Зверніться до творчості, оскільки з таких людей виходять чудові художники і музиканти. Виділіть час для філософських роздумів, проведіть час у компанії тварин, почніть писати щоденник або вірші. А також проводьте час з тими, хто дійсно вам дорогий. Навчіться говорити «ні». Вміти відмовляти теж корисно, інакше у вас просто не буде часу на самих себе. Наприклад, якщо ви збираєтеся компанією у вас вдома, і до кінця дня ви втомилися, а гості все ще не збираються йти, наберіться сміливості і скажіть: «Вибачте, але нам час розходитися. Я дуже втомився або втомилася і дуже хочу спати». Також ви можете і піти з вечірки, сказавши, що втомилися, а завтра у вас важкий день. Часом вираження власних почуттів допомагає надчутливій людині розслабитися. Це відбувається тому, що вона багато аналізує, і їй потрібно виплеснути на когось свої емоції та почуття. Тому шукайте таких людей, які дозволять вам виговоритися і вислухають вас.
Розділ четвертий. Як отримувати задоволення від свого вміння спілкуватися з оточуючими? Особливо сприйнятливі люди дуже хороші слухачі і часто приймають чужу ситуацію близько до серця. З цієї причини ви можете притягувати людей, яким потрібно просто виплеснути негатив. Це призведе до того, що ваша енергія просто вичерпається, тому вам потрібно враховувати кількість часу, який ви відведете на спілкування. Беріть паузи. Якщо вважаєте, що перевантажені, і вам треба відпочити. Якщо співрозмовник говорить і говорить, але не слухає вашу думку, напевне, ви закриєтесь в собі, і у вас більше не буде жодного бажання продовжувати спілкування з цією людиною. Існує чотири рівні соціального контакту. Перший – невимушена балаканина. Це коли тема розмови перестрибує від одного до іншого. Беззмістовна розмова стомлює надчутливих людей. Вони набагато охочіше підтримують бесіду, з якої можна почерпнути щось корисне. Але все ж варто навчитися такого контакту з людьми. Це допоможе вам знайти зі співрозмовником спільні інтереси. Друга – це захоплююча бесіда. Це бесіда про спільні інтереси. Як правило, надчутливим особистостям складно обговорювати свої інтереси з незнайомими людьми. Зазвичай у таких розмовах чути тільки самовпевнених у собі людей. Надчутливі занадто ввічливі і не звикли перебивати інших. Третє – рівень довіри. На цьому рівні ми ділимося своїми почуттями і переживаннями. Якщо спілкування на цьому рівні дається вам важко, значить ви наймовірніше соромитесь власних почуттів і тому не наважуєтеся поділитися ними з оточуючими. Четверте – прямий контакт. Тут ми говоримо про своє ставлення до співрозмовника. Саме на цьому рівні люди зізнаються одне одному в коханні. Глава п'ята. Як боротися з гнівом, чужим і власним. Надчутливим людям складно придушити гнів або злість. У цьому разі вони втрачають здатність співпереживати і робити об'єктивні висновки. Але все ж таки, такі люди не агресивні, бо їм просто не хочеться вступати в конфлікт, бо вони все одно програють. У суперечках виграють ті, хто не дбає про етичні правила. Надчутливі ж люди навіть під час сварки думають про почуття інших і не здатні порушити всі моральні принципи. А ось тривалі періоди гніву ви переносите набагато краще. Стикаючись із чужою злістю, ви замовкаєте і якийсь час просто не розмовляєте з кривдником. Але через кілька днів повертаєтеся до нього і детально пояснюєте, які думки і почуття відчуваєте, а яких більше відчувати не хочете. Надчутливі люди воліють бачити у світі тільки добро, а тому самі прагнуть проявляти доброту. Тому ми намагаємося не накликати на себе гнів оточуючих і не злитися на інших, щоб не засмучувати їх своєю поведінкою.
Тому, щойно вона починається, домовтеся зі своїм партнером, повернутися до цієї теми після перерви, коли і ви, і вона зможе раціонально пояснити, що вам не подобається, а не кричати один на одного. Причина гніву або злості є незадоволені бажання або потреби. Можливо, достатньо всього лише попросити вголос, чого ви хочете, і ваше прохання задовольнять. Навчіться озвучувати свої бажання, навіть якщо знаєте, що співрозмовник не бажає або не в змозі їх виконати. Висловившись, ви позбудетеся гніву і злості. Те ж саме ви можете зробити і для іншої людини. Якщо ви бачите, що вона злиться, просто запитайте її, що ви можете зробити або як ви можете їй допомогти. Розділ шостий. Почуття провини і сором. Якщо ви прямо вплинули на якусь ситуацію, це справжня вина, і вам варто спробувати все виправити. Запитавши, як ви можете це зробити, сприйнятливим людям не складає ніяких труднощів вибачитися і запропонувати свою допомогу, щоб виправити становище. Але часто почуття провини у них виявляється перебільшеним, а вибачення занадто нав'язливими. Тому вибачайтеся один раз, а потім спробуйте мовчки витерпіти докори сумління. Якщо ж ви відчуваєте себе винним у тому, над чим ви не владні, йдеться про надперебільшене почуття провини. Наприклад, ви могли організувати похід, але щойно приїхали до лісу, пішов дощ. Ви можете почати звинувачувати себе, але в цьому випадку ви явно переоцінюєте власні можливості. Краще набратися сміливості, визнати власне безсилля і прийняти непередбачуваність життя, ніж постійно мучитися докорами сумління. Зазвичай надчутливі люди соромляться того, якими вони є, але вони виходять на небувалий для себе рівень відвертості у розмові з іншими надчутливими людьми. Варто лише одному зізнатися у власних почуттях, як інші з радістю підтримують його і пускаються в откровення. Розуміючи, що вона не самотня, людина розслабляється і поступово починає говорити на теми, яких раніше уникала. Розділ сьомий. Життєві ситуації. Багато надчутливих людей так і не знаходять супутника життя, вважаючи за краще жити поодинці. Таким чином вони позбавляються тривог і забезпечують собі спокійне існування. Але самотність іноді стає для них важкою ношею. Але навіть коли вони знаходять собі партнера, вони скаржаться, що їм рідко вдається побути на самоті, бо партнер починає демонструвати невдоволення цим і влаштовує бурхливе з'ясування стосунків. Деякі особливо чутливі люди починають відчувати через це стрес, інші не витримують і розлучаються або розривають стосунки. Іноді надчутливі не заводять дітей або обмежуються однією дитиною, тому що це для них дуже важко. Бо діти постійно шумлять і поводяться непередбачувано.
Розділ восьмий. Психічні захворювання. Багато надчутливих людей відчувають почуття страху, оскільки у них прекрасно розвинена уява, і депресію. Існує безліч різновидів страху, залежно від його інтенсивності. Щоб жити нормальним життям, потрібно його позбутися. У цьому вам допоможе когнітивна терапія, яка дає змогу швидко дістатися до першопричини будь-якого страху і керувати ним. Коли людина відчуває депресію, вона хоче закритися ковдрою і валятися весь день у ліжку. Але щоб перемогти напади депресії, необхідно навпаки діяти. Тобто вам потрібно знайти позитивні враження. Тому почніть виконувати щонебудь зі свого списку давно запланованих справ, навіть якщо ці справи незначні. Багато психотерапевтів плутають надчутливість з підвищеною тривожністю, тому радять людям якомога частіше спілкуватися з незнайомими людьми. Але насправді не страх змушує надчутливих людей цуратися незнайомців, а те, що такі контакти дуже стомлюють, і обмежуючи таке спілкування, люди просто намагаються захистити себе від перевтоми. Якщо ж надчутливі люди все ж таки починають подовгу з кимось спілкуватися, через який час вони втомлюються, втрачають здатність до співпереживання або прикидаються, що їм цікаво. А потім починають дорікати собі за те, що не отримують від бесіди задоволення і соромляться того, що прикидаються. Тому спершу самі прийміть себе таким, яким ви є насправді. Якщо ви не хочете розмовляти, просто посидьте мовчки, а потім скажіть, що вам пора.